Мирного дня, дорогі колеги! Сьогодні ми хочемо торкнутися болючої для нас теми, як війна вплинула на наших дітей і як нам адаптуватися до нової реальності. 100 років тому Еглантайн Джеб, засновниця фонду «Врятуймо дітей», сказала: «Кожна війна – це війна проти дітей». Сьогодні Росія воює з нашими дітьми. За останніми даними ЮНІСЕФ, 7,5 мільйонів українських дітей знаходяться в групі надзвичайного ризику для психічного та фізичного здоров'я.
Насамперед нашою доповіддю ми хотіли би продемонструвати, як змінюється життя дитини під час війни, незалежно від місця її перебування. Як, зважаючи на ці зміни, повинні діяти ерготерапевти, а особливо, які акценти вони повинні зробити у своїй роботі. Ну і, звичайно, ми би хотіли надати прості практичні поради для організації заняттєвої участі дітей з метою розвитку і підтримки стійкості, з метою досягнення здоров'я та добробуту дітей і їх батьків. На початку давайте розглянемо фактори, які вплинули на дітей з початку війни. Ми розділили їх на дві категорії: контекстуальні, тобто те, що впливає на дитину з зовнішнього світу, та фактори клієнта, те, що впливає безпосередньо на внутрішній світ дитини. Серед контекстуальних факторів ви можете побачити на слайді такі, як безпосередня загроза життю, це можуть бути поранення, сексуальне насильство, досвід пережиття чужої смерті, горювання, невизначеність майбутнього. А що далі? Чи настане завтрашній день, чи повернеться батько живим? Коли закінчиться війна? Як ми будемо жити далі? Чи буде завтра що поїсти? І так далі. Наступний фактор – порушення заняттєвої участі. Гра дитини, освіта, участь у буденних справах вже стали іншими. Клімат у родині та соціумі. Як реагують, що транслюють батьки, однолітки, інші люди. З чим дитина стикається через контакт із мас-медіа і як це все впливає, власне, на дитину. Далі руйнування середовища дитинства, шкіл і майданчиків. Там, де дитина проводила більшість часу, чомусь навчалась, гралась, розвивалась та весело проводила свій час, зруйновано. Змінене через забезпечення безпеки дітей або вимушене переміщення. Ну, і наприкінці це відсутність щасливого і безтурботного дитинства. Багато людей знаходять в собі сили жити далі та шукати позитивні моменти у кожному новому дні. І це супер правильно. Але, на жаль, потрібно подивитись правді в обличчя. Реальність дітей змінилась. Якщо ми не бачимо цього зараз, то побачимо у майбутньому.
Серед факторів клієнта варто виділити розлади нервової сфери, а саме порушення сну, неврівноваженість процесів збудження і гальмування, порушення саморегуляції, порушення розвитку, регрес та соціальних навичок, а саме спілкування і стосунки, особливо стосунки довіри, розлади емоційної сфери, поведінкові проблеми, емоційна нестабільність, депресія, тривожність, страх, розлади сенсорної системи та порушення харчової поведінки. Усі ці фактори, як наслідок, призводять до порушення заняттєвої активності дитини, її спроможності до навчання, гри, самообслуговування. Звичайно, існують деякі контекстуальні відмінності між тим, що переживають діти, які залишилися в Україні, та між тими, які опинилися за кордоном. Як ви можете побачити, діти, що перебувають в Україні, постійно живуть у стані війни, чують повітряні тривоги, то через них вимушені перебувати в бомбосховищах або коридорах чи ванних кімнатах. Постійно перебувають у стані заняттєвого переривання. У будь-який момент, і дитина не готова до цього. Її гра, заняття спортом чи навчання може перерватися через ті самі повітряні тривоги або бомбардування. Також важливим моментом є труднощі в забезпеченні базових потреб. Періодична або повна відсутність світла, води, тепла, їжі, одягу і навіть у деяких свого житла. Все це однозначно додає до життя дитини стресу та тривоги. Діти, які перебувають за кордоном, також мають свої виклики – чуже середовище. Багато незнайомців, навколо яких дитина не розуміє і яку вони не розуміють, що також веде до соціального відчуження. Діти не мають можливості звично гратися, спілкуватися з однолітками. Часто діти сумують за тим життям, яке перервалося, за тими, хто оточував дитину, за звичним життям, яке раптово змінилося. Знову ж таки, тут ми можемо відмітити заняттєве переривання. Дитина не може займатися звичними та улюбленими справами за багатьох умов. Інше середовище, інші матеріали. Ну і, звичайно, важливим фактором являються нові виклики життя, такі як мова, культура, заняття. На жаль, у наших дітей є спільні труднощі – страх, тривожність, невизначеність, до яких конкретних наслідків це призводить і що робити з цим далі. На даному слайді ми хочемо продемонструвати вам приклади порушень з боку сенсорної системи заняттєвої участі, такі як підвищена сенсорна чутливість, слухова модуляція та фільтрування реакцій на різкий звук, неочікуваний, вокальні аутостимуляції. Вестибулярна система може демонструвати дитина аутостимуляцію. З боку пропріоцепції та тактильної чутливості, зміна харчової поведінки, тобто звуження раціону харчування, наприклад, порушення сну, сон може бути тривожний, нічні жахи, труднощі засинання, Підвищена тривожність, потреба у наявності світла в кімнатах, навіть вдень, спортивна активність, відчуття небезпеки, низька енергія, малювання, зміна сюжетів та кольорів, самообслуговування. Внаслідок опіків, травм, ампутованих кінцівок, поранень дитині важче доглядати за власним тілом. Однією з головних активностей дитини є гра. І насправді гра дітей, які проживають в умовах війни, суттєво змінюється. Це можна обговорювати не одну годину, але ми спробуємо зробити акценти на основних аспектах гри. Усім нам відомі типи гри – самотня, паралельна, спільна, сюжетно-рольова. Які ж типи гри зазнають змін? Усі. Самотня гра перестає бути спокійною та необхідною. Більшість дітей бояться гратися на самоті. Це може бути зумовлено різними факторами. Наприклад, страхом, що хтось із близьких, рідних зникне або з ними щось станеться погане. Паралельна гра також може стати іншою. Від відсутності бажання грати поруч з іншими дітьми до негативних емоцій від розмаїття іграшок у іншої дитини. Спільна гра особливо страждає у дітей, які опинилися за кордоном. Перш за все, це через незнання мови. Не вміючи комунікувати з іноземними дітьми, українські діти все більше уникають спільних ігор. Сюжетно-рольова гра дітей заграє новими фарбами. Ну і, звичайно, діти намагаються залучити батьків до цієї гри. Говорячи про сюжети гри, можна помітити, що діти втілюють свої переживання у гру, демонструють патріотичні сюжети, грають у війну, воз'єднуються зі своїми батьками та друзями, вигадують нових супергероїв, згадують минуле життя і так далі. Середовище матеріали гри можуть бути іншими. Якщо дитина з будь-яких причин залишилась без улюблених іграшок, грає у темряві, в холодному шумному приміщенні. Знайомі іграшки, книжки, розмальовки, настільні ігри незнайомої мови, інші правила звичних ігор і так далі. Чи змінюється емоційне забарвлення гри? Звичайно. Діти можуть забарвлювати гру емоціями та словами, які чують від батьків, інших однолітків. Під час гри можуть емоційно висловлювати почуття, які не можуть описати словами у звичному житті. Звичайно, іноді варто говорити про прояви агресії, які спостерігаються не тільки під час гри, а й у буденних стосунках з оточуючими. Агресія як реакція на середовище і внутрішній конфлікт та фрустрацію. Далі ми б хотіли продемонструвати деякі приклади наших маленьких клієнтів, які поділилися з нами. Ось малюнки ви бачите, да, теж демонструють те, що відчуває, що бачить дитина, коли є мир, коли є війна. Будинки, які зазнають бомбардувань, ракети прилітають у будинки.
Далі на цьому фото хлопчик, здається, ну, звичайне фото, але це те, про що ми говорили з боку зміни з боку харчової поведінки. Хлопчик відмовляється їсти виделкою, їсть руками, однотипна їжа. Це, в принципі, його основний раціон харчування тут. Ця дівчинка відчуває підвищення відчуття відповідальності за своїх ляльок. Вона постійно знаходиться разом з ними, намагається їх вкладати спати, бути поруч, не залишати їх. На цьому фото ми можемо побачити, що дитина не може займатися звичними побутовими справами, такими як миття посуду без світла та води. Тобто це зовсім вже в іншому способі, в іншому вигляді. І ще одне хотіли відео продемонструвати. Це хлопчик взагалі ніколи нічого не боявся, і попередньо ми говорили про те, що дитина відчуває підвищене, загострене таке відчуття небезпеки. Ось.
Отже, виходячи з інформації, яку ми щойно обговорили, які ми можемо зробити висновки? Насамперед, варто усвідомити загрози і наслідки війни для наших дітей. І твердження про те, що діти до всього звикають і діти стресостійкі – це міф. Сучасні дослідження, зокрема публікація про наслідки для психічного здоров'я дітей в Україні в міжнародному журналі Psychiatry Research, стверджує, що передбачити наслідки війни в Україні неможливо, оскільки травма сучасної війни значно перевищує травму Другої світової війни, бо ми залучаємо мас-медіа і постійно програваємо відео і картинки війни через новини і соціальні мережі. Тобто дітям не потрібно бути безпосередніми свідками війни, щоб бути травмованими. Телевізори і телефони несуть війну у кожну домівку. Тому перша практична порада – це знайти рівновагу між тим, щоб казати дитині правду, тримати її в курсі новин відповідно до її рівня розвитку, та тим, щоб давати необмежений доступ до новин. В цілому рекомендовано обмежити доступ до перегляду фото і відео, які зображують війну. Сучасні науковці стверджують, що українські діти мають високий ризик розвитку таких порушень, як посттравматичний стресовий розлад, порушення сну, тривожності, депресії, панічних розладів, специфічних фобій, підвищеного збудження, реактивності. Часто бачимо академічну неуспішність, самозвинувачення, змінюється дуже поведінка, багато залежної поведінки. Діти часто і багато плачуть, мають негативну соціальну поведінку, агресію і психосоматичні симптоми. Тому Так, і ще у систематичний огляд із вибіркою майже 8 тисяч дітей 2009 року дає сумну статистику щодо поширеності ПТСР, депресії та тривожності серед дітей, які постраждали від війни, і ви це бачите на екрані. Тому ми повинні проводити скринінгові оцінювання, виявляти дітей, які потребують негайної психологічної допомоги, направляти їх до відповідних фахівців. Але також розуміти, що наслідки можуть бути відтермінованими у часі. І серед дітей з інвалідністю або розвитковими проблемами вище згадані проблеми можуть бути ще більш поширеними, але не кожна дитина спроможна про це повідомити батькам. Оскільки змінилися теми і зміст гри дітей для досягнення наших традиційних цілей під час ерготерапевтичних занять, нам варто зосередитися на позитивному впливі на психічне здоров'я дитини. І темами ігрових занять, вплетених у такі раніше звичні ігрові завдання, можуть бути наступні. Це створення безпечного місця, наприклад, малювання або будування з лего для ведмедика, з картону для машинки, Майнкрафт застосовувати для тінейджерів. Також це навички саморегуляції, навчання технік релаксації, mindfulness, глибокого дихання та інше. Ми можемо вплітати в наші втручання елементи позитивного мислення, тобто розвитку позитивного ставлення дитини до себе, віри у свої сили, віри у перемогу України. І ми можемо використовувати такі елементи наративної терапії з підлітками, з нормотиповими дітьми або використовувати соціальні історії для дітей з порушенням розвитку. Ми можемо говорити про систему підтримки і довіри, на кого тепер дитина може покластися, кому вона може довіряти, які є ресурси в громади, хто є охоронцями зараз. І також навички здорового життя і цінність волонтерства. Кожна дитина може ставити собі питання, який внесок я можу зробити в перемогу України. Діти насправді гостро відчувають потребу бути корисними і дуже радіють, коли їх зусилля поважають. Насамкінець, наші ерготерапевтичні втручання повинні включати відпрацювання поведінки в надзвичайних ситуаціях. У співпраці з батьками ми повинні відпрацювати алгоритм дій, і насправді багато батьків вже його мають, але в цей алгоритм ми можемо додати деталі, які допоможуть дитині справлятися з власними емоціями в цю таку страшну для неї хвилину. Зовні може здаватися, що дитина звикла до тривог, але насправді це може бути не так. Клієнтом ерготерапії завжди є сім'я, а не окрема дитина. Але сьогодні в контексті війни робота з батьками у нас стає ще більш актуальною. Сучасні дослідження свідчать про те, що під час війни батьки проявляють насправді менше тепла і більше суворості, не завжди є емоційно доступними. І це зрозуміло, оскільки батьки не роботи, також переживають через війну, і їх психічне здоров'я напряму впливає на психічне здоров'я дітей, і діти віддзеркалюють емоції батьків. Тому для того, щоб допомогти дітям, ми маємо переконатися, що їх батьки мають достатньо підтримки та ресурсу. За потреби, знову ж таки, направляти до психологів та психотерапевтів. Але проблема з цим простим рішенням в Україні полягає в тому, що психічні проблеми в Україні досі стигматизовані. І, на жаль, звернутися до психолога дорівнює визнати власну слабкість. Ерготерапевти можуть допомогти батькам в дуже практичний спосіб, допомагаючи їм у виконанні їх провідної заняттєвої ролі батьківства, організовувати повсякденне життя, особливо якщо це стосується дітей з поведінковими, емоційними та сенсорними проблемами, встановлювати чіткі передбачувані рутини. Під час війни, коли, власне, непередбачуваним є кожен день, для дітей надважливо мати стабільний розклад дня, формувати нові звички і стабільні рутини із такою передбачуваною послідовністю дій. Наприклад, до рутини підготовки до сну дитини варто включити техніки mindfulness, глибокого дихання, медитації, молитви або орієнтації в реальності, що саме по собі вже є ефективною стратегією подолання симптомів при ПТСР. У співпраці з батьками ерготерапевт може розробити стратегії для покращення навичок саморегуляції, перепрошую, дитини. І те, що так легко нібито, але разом із так важко, особливо зараз зробити батькам, серце яких розривається від тисячі тривог за власних дітей, це бути поруч, повністю присутніми, проводячи разом якісний час у активності, залишивши всі тривоги і страхи і даючи дітям тепло, надію, спокій, емоційний та тілесний контакт. Наш унікальний внесок в роботу мультидисциплінарної команди психологічної реабілітації – це фокус на заняттєвій активності. І для дітей провідною активністю є гра. Наразі надзвичайно багато є ресурсів для дітей, які розробляються українськими психологами.
чого стосується психологічні практики, вправи або книжки психологині Світлани Ройс. Але жодна техніка чи вправа не замінить дитині власне гру, через яку дитина не тільки пізнає світ, але і справляється з викликами цього світу. Наші діти навіть до війни надто багато часу перебували у віртуальній реальності, переглядаючи мультики, граючи у відеоігри, навіть просто в уявному світі казок. І як ніколи зараз важливо наголошувати на тому, що заняттєва активність, діяльність, в якій дитина активно взаємодіє зі світом, використовуючи свої органи чуття, коли вона грається на природі з реальними предметами, ляльками, машинками, м'ячами, це все є критично важливою для її психічного здоров'я. Тому ми повинні допомогти дітям бути в більшому контакті з реальністю на противагу уявному світу і збільшити мультисенсорний вплив. Для дітей, які мають порушення обробки сенсорної інформації, ми можемо використати сенсорні дієти, які ми розробляємо індивідуально для кожної дитини, як з метою покращення сенсорної інтеграції, так і профілактики. Через заняттєву активність у реальному світі ми маємо можливість вплинути на виконавчі функції дітей, навчити розвивати терпіння, наприклад, щодо очікування винагороди. Одна справа – клікнути по екрану і одразу отримати бажане, і зовсім інша справа – це планувати, потім моделювати, вирізати, клеїти і отримувати результат праці, який дуже відтермінований в часі. І надважливим вмінням сьогодні для дітей є саморегуляція, а часто особливо у відповідь на невдачу чи помилку. Як легко, знову ж таки, на екрані натиснути Backspace, видалити останній крок, і як важко виправити помилки в реальному світі, коли ця робота є на папері або на конструкторі. Ці навички є критичними для дітей сьогодні. Тому за головною порадою тут є акцент на тому, щоб дитина якомога більше активно взаємодіяла з оточуючим світом через гру. Насамкінець хочемо лишити вас із наступними простими порадами. Діти повинні мати щоденний заняттєвий баланс. Ми рекомендуємо для будь-якої дитини, нормотипової чи дитини з обмеженнями життєдіяльності, наступну просту схему. Щодня залучати дитину до участі в заняттях, які впливають на її тіло, на її мозок або розумовий розвиток, на її душу та емоції та на її соціальний розвиток. Щодо фізичної активності, це може бути гра на майданчику, спортивні ігри, прогулянки на свіжому повітрі, йога. Дитина повинна отримувати різнобічну сенсорну інформацію щодня – тактильну, пропріоцептивну, вестибулярну, слухову, смакову, нюхову.
Знову реалії сьогоднішнього життя полягають в тому, що наш зоровий аналізатор є перевантаженим через надмірне перебування як дорослих, так і дітей біля екранів. І критично важливо збалансувати його іншими типами сенсорної інформації. Щодня дитині потрібно давати інтелектуальний виклик, можливо, можливість брати участь в іграх на розвиток мислення, логіки, пам'яті, праксису, тобто рухового планування, зорово-просторових навичок, відповідно до рівня її розвитку та спроможності. Звісно, що діти, які навчаються в школі, мають достатньо <laughs> інтелектуальних викликів, але чи достатньо вони мають можливості для творчості? Діти повинні мати, особливо зараз, спосіб і можливість дати волю своїй уяві, внутрішнім переживанням через малюнки, ліпку, лего-конструктори тощо. Крім того, такими заняттями для мозку можуть бути такі мозкова гімнастика, тобто фізичні ігри, які впливають, наприклад, на міжпівкульну взаємодію. Кожна дитина є духовною істотою, незалежно від її розумового розвитку. І щодня дитина повинна мати можливість практикувати релігійні заняття або духовні заняття відповідно до переконань її сім'ї і власних можливостей. Це молитва, читання Біблії або медитація, або в ширшому розумінні духовності як пошуку і досвідчення любові, співчуття, альтруїзму, істини, мудрості, патріотизму чи миру. В час війни переживання внутрішнього миру, який пов'язаний з глибинними переконаннями та віруваннями, радості, яка не залежить від обставин, є не просто корисними, але є необхідними для виживання та для психічного здоров'я дитини. А для дітей прикладом, звісно, будуть батьки або інші авторитетні особи. Тому не забуваємо, діти за нами спостерігають. І нарешті заняття для стосунків. Діти, які зараз перебувають на дистанційному навчанні або вимушено переміщені діти, страждають від соціальної ізоляції з різних причин. Тому батьки повинні по можливості організувати зустрічі дітей з важливими для них людьми поза сім'єю, не тільки однолітками, але і дітьми іншого віку, авторитетними дорослими.
Ми маємо навчити дітей соціальних норм поведінки і спілкування, і це можливо зробити тільки через соціальну участь. На жаль, ми з пандемії <laughs> плавно перейшли у війну, і діти мали набагато менше можливостей для соціального розвитку. І особливо хочу наголосити на ініціації соціальних контактів, на вмінні щоб навчити наших дітей подзвонити комусь, а не писати текстові повідомлення, запросити на зустріч, вміти розмовляти та гратися по черзі, дякувати, оформлювати прохання, дотримуватися дистанцію, поважати думку інших, шукати компроміс та багато іншого. Отже, ця така проста формула, ми сподіваємося, допоможе батькам дотримуватися цього заняттєвого балансу, а значить бути проактивними у профілактиці та підтримці здорового життя і добробуту дитини. Крім того, ми можемо наголошувати на можливості кожної дитини зробити добру справу для своїх близьких і друзів.
Як висновок, у роботі з дітьми надважливо застосовувати травмоінформований підхід, про що нам раніше розповідав доктор Крістіан Постерт. Наша робота повинна орієнтуватися на сильних сторонах дитини, та незважаючи на те, чи є дитина нормотиповою, чи має інвалідність. Наша професійна діяльність повинна бути заняттєво спрямованою, бути спрямована на розвиток резильєнтності або психологічної стійкості та адаптивності.
Ми щиро вдячні вам за увагу у великої родини України, яку ще більше об'єднала війна, чужих дітей не буває. І наш головний внесок у перемогу і майбутнє України – це дбати про наших дітей. Ми щиро сподіваємося, що наша презентація була для вас корисною. І окрема подяка щодня нашим військовим, завдяки яким ми зараз, хоч і віртуально, але разом. Дякуємо.